Алло, мамка, що? Спиться тобі? Що сниться? Нічого, як ми м'явчимо, а ми що м'явчимо? Ми тільки диванчик подряпали, пом'яукали пару раз, і то не я, це Сонька.
Ех, діти, діти, куди вас подіти?
Та не надо нас нікуди дівати. А, мамка, тут зорі не видно. Я хочу на вулицю, на романтик.
Сонік, п'ята ранку, який романтик. На вулиці мороз.
Та ну, сніг там. Романтик.
Ой, он дивись, Мусічка спить. А ти все романтик хочеш. Ну добре, встає, встає, бо все одно поспати не дасте. Вставай, Мусічка.
Зараз, зараз встану, почекай. Що, Сонька, йдемо на вигу? Ну то ж да, треба на променад сходити, прапор підняти. А як же? Знаєте, який сьогодні день? Який, який? Четвер. А що таке четвер? Мій улюблений день, а тому що завтра п'ятниця, а після п'ятниці два вихідних, субота і неділя. Ура! Побігли, побігли. О, ой, мамко, а де моя драбинка? А як я туди вилізу, мамко, що це? Що це, що це, щоб не лазило туди, як дурне.
Да, Мусічка, ти ж там вилізла, на дротиках повісила і гойдалася. А що, дротики обірвуться і лев таки не буде, що ми тоді будемо в темноті робити?
Нічого. То ти? Взяла мені драбинку, знесу. Ну, добре, хоч на променад сходимо. Давай, мамка, прапор піднімай. Ну да, прапор треба підняти. І прапор у четвер піднято. Всіх вітаю з цим днем. Надіюсь, він буде тихий, спокійний і плодотворний. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Ой, а тут морозець і щось падає.
Що, що? Сосульки із дерев. Мокрий сніг, який замерз, падає.
О, там щось шевелиться, мамко. Я, може, не піду туди? Я боюсь. Та не бійся, Муся, це ж природа. Давай, давай, виходь на променадік. Дивись, яка красота, дивись, сніг пухнастий. Шелепить? Давай, давай, виходь. Виходь на променад, що будеш? Ті коробки ходити в туалеті, це ж не гігієнічно. О. Красота. Да, тіто може сходити поїсти, щось я не знаю. Ну добре, ми з Мусічкою пішли поснідаємо, а всім гарного робочого дня. А хто не на роботі, не робочого. Пока всім.
Муська, Муська, ну ти де, йди поїмо. Мамка вже приготувала тут все.